Сонік Бум. Еггман в офлайні.
Солоденький наш.
Це так по-дитячому.
Я люблю практичні жарти. Було б більше користі, якби ми обманом заманили його мити туалет.
У, класне шоу! А хто цей синій хлопець, схожий на Соніка?
Я стежу за Соніком через флайбота. Ти відро.
Та він нічого не робить.
Але скоро почне, і я зможу знати щось корисне. Просто треба дивитись. Дивитись. Дивитись.
Думаю, щоб цей жарт удався, піддослідний має міцно спати.
Бачиш, от чогось і навчився.
О, я такий смачний.
Так, прокинувся. Хто наступний? Знаєте що? Ходімо до каньйону, до скелі, з якої звисає брила.
Не знаю. Та брила от-от упаде.
Підемо туди, і нас розчавить.
І збиті вершки, якими мене начинили, бризнуть на всі біч. Я за.
Не дарма я сидів і чекав. Ха-ха, люблю технології. Погнали, скинемо брилу на цього щура.
Треба умитися.
Отак, стійте там, як дурні, бо дурні так і роблять. Вони стоять.
Але ви теж.
Цить, дурню. Зіштовхну каменюку зі скелі і позбудуся Соніка раз і назавжди. Хе-хе. Щоб вас лихо вхопило! Чого ви сите? Поможіть! Я.
О, який ти тупий!
Так ви ж були внизу.
Ми бачили, що за нами стежить флайбот і закинули хибну інформацію.
Я передав на його частоту зациклене відео з каньйону.
Я тобі казала, не вір технологіям. Ні, я казала їм. Але якщо ти стежив, то мав почути. Звісно, якщо ти почув, що технологіям не можна вірити, використовуючи технології, яким не можна вірити, то так!
Да.
Ця скажена права. Машинам вірити не можна. Так і буде. Я всіх їх вимкну.
І нас теж?
Вас ні. Ви і так дерев'яні, мов пеньки.
Мене турбує Еггман. Він погано це сприйняв.
Думаю, він у нормі. Просто.
О, так. Неймовірно. Що це за штуковина?
Це миска.
А, так, миска. А як працює?
Кладете в неї продукти і мішаєте ложкою.
Ложкою. Чудосія. Це типу лазеронавідний ложкоаналізатор? Чи це гідравлічний перемішувач?
Просто рукою.
Прекрасно. Візьму. Я відмовився від технологій. А що ви порадите для ручного знищення синіх їжаків?
У нас мало хто таке бере, адже Соніка всі люблять, та можете спробувати качалку для тіста чи пательню. Хе, це класика.
Візьму 50.
Доставити кур'єром у лігво?
О, ні-ні-ні-ні. Я покинув своє лігво. Технології.
Я скликав невідкладну нараду товариства Блискавки, щоб повідомити, що доктор Еггман покинув своє лігво. Треба його схопити.
Краще, ніж тут стирчати.
Лише погляньте, це вирішить всі проблеми. Лиходійське лігво з дрібничками і дурничками. Яка штука. О, так, я готовий захоплювати світ.
Їжаче Соніку. Готуйся до легендарної битви без технологій.
Серйозно?
А схоже, ніби я жартую.
Так.
Сітка ручного плетіння тебе переконає.
Та ну.
А якщо вишукані бомбочки з бджолиного воску?
Це битва чи ярмарок рукоділля?
Нащо відразу протиставляти? Зараз я потренуюсь, і ти не збагнеш, чим тебе жахнуло. На!
Ану, віддай.
Ти продув цей рівень. Моя черга.
Ого! Чого це він мацаки розпустив?
Я розберусь.
Еггман знову за старе узявся.
Хтось уже мав би придумати спосіб, як це полегшити.
Підкрути, нічого ж не чутно.
Це схоже на регулятор.
А? Ви приборкуйте восьмибота, а я з'ясую, що там.
Темно, щоб збивати масло. Казав же, ніяких гаджетів.
Я замовлю нам піцу. Хто буде?
Усе добре?
Як ніколи. Найкращий спосіб провести літню відпустку – бути розчавленим велетенською брилою.
Джмелеботи? Скільки можна?
Гей!
Вибач.
За мене не хвилюйся, я відгризу собі ногу. Заодно і поїм, бо голодую вже цілу вічність.
Ось і все. Еггман, негайно припини свої дурнуваті фокуси.
Вибач, як не посадити гречку, не буде чого робити гречаники.
Хочеш сказати, не твоїх рук справа?
Не знаю, про що ти.
Прошу дозвіл на вхід до системи. Схоже, хтось вдерся до нашого лігва. Заходжу. Це товариство блискавки.
Ці невдахи? Не дивно, що атаки такі кволі. Диви, мов бот пасеться. Поможи їх здихатися.
На тобі пательню катапульту. Сонце сідає. На!
Ох.
Цікаво, а це нащо?
Но! Гей, хлопці, я сказав но! Горботе, К'юботе, підйом! Вставайте! Я лишився сам. Ці блискавичні дурні не лишили вибору. Час розчехляти гаджети. Серйозно? Ах.
Як знати, в кого вони стріляють? Повний цирк.
Егман, як потрапити у лігво?
Під цим каменем тунель до чорного ходу. Підкрадемося і заскочимо їх.
Він не знає, що ми їх бачимо. Схоже, хтось не такий розумний.
Хто саме?
Це потім. До чорного ходу.
Коли вони прийдуть сюди, хтось дуже здивується.
Так, ви!
Ми знали, що ви нас бачите, тож підсунули вам фальшивку. Це моя стратегія, власна.
От лихо.
Не так швидко. У нас є зброя.
Ми чудово погостювали, але нам пора.
На перепрограмування системи може піти кілька тижнів. Поки що не б'ємося, добре?
Так, а вже ж. Ах.
Привіт. Радий, що ви в порядку.
Справді?
Так, хата сама себе не прибере. До роботи. Перш ніж підете, може, по канапці з маслом.
Іншим разом, Яйкінс.
І грінок можна насмажити.